Я точно можу сказати, що Тернопільський професійний коледж з посиленою військовою та фізичною підготовкою, він є тим закладом, який може спроможний видавати хороших, професійних, мотивованих, якісних випускників. І знаєте, знаково є те, що не тільки військових випускають в майбутньому, вони будуть мати можливість служити в Збройних силах, будувати свою кар'єру, навчатися, бути хорошими командирами, хорошими українцями, але і отримають тут зразу ж другу професію, професію цивільну. Педагогічному колективу бажаю здоров'я, витримки, наснаги, перемоги, хороших курсантів і ще кращих випускників. Адже ми знаємо, що вони завжди повертаються до своїх перших вчителів. А перші вчителі в військовій справі – це стаєте ви.